Прокидаєшся вночі між другою і четвертою годиною і не можеш заснути, крутишся, думки біжать, і начебто ти думаєш, що тіло відпочило і стан виспаності в тебе зранку, але потім протягом дня є відчуття розбитості. Друзі, це не просто нерви або якась зайва чашка кави випита після обіду. У більшості випадків нічні пробудження мають свої конкретні фізіологічні причини. І сьогодні саме з вами про це і поспілкуємося, що відбувається з нашим організмом вночі і які органи працюють в цей час доби. Привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутріціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка для твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Поїхали! І сьогодні хочу поговорити про одну з найрозповсюдженіших таких проблем, з якою до мене також звертаються мої клієнти, а також я чую від своїх знайомих, це нічні пробудження. Іноді прокинутися серед ночі – це є нормою. Організм наш має відповідні фази сну, і такі короткі пробудження в проміжках між цими фазами є нормою, і інколи ми навіть не пам'ятаємо, як ми там прокидалися вночі, і знову ми після цього засинаємо. Але якщо ти регулярно прокидаєшся об одній і тій же годині протягом довгого періоду вже часу, то це не просто такі пробудження, це сигнал твого організму, що він потребує допомоги. І допомоги потребує відповідний орган, і це залежить від того, в який час ти прокидаєшся. Тіло ніби тобі каже: подивись на мене, зверни увагу, мені так потрібна твоя допомога. В аюрведі та в традиційній китайській медицині є таке поняття, як внутрішній годинник органів. Кожен орган має свій пік активності протягом доби. І навіть вночі, коли ми відпочиваємо, наш організм не відпочиває. Кожен орган має свій порядковий номер, якщо ми можемо так сказати, коли він вступає в фазу відпрацювання, прибирання, налаштування на новий день. Зараз ми про це поговоримо, про ці проміжки годин. Наприклад, якщо ти не можеш заснути з дев'ятої до одинадцятої вечора, А, звичайно, ти можеш бути втомлена, перезбуджена, але треба звернути увагу на рівень кортизолу та на дефіцит магнію. А також в цей час доби сигнал організму подає щитовидна залоза. Треба звернути увагу саме на те, як вона працює. І якщо ти не можеш довгий період часу заснути, ем, дуже багато людей, вони взагалі зараз не можуть раніше лягати спати, тому що ми всі прив'язані до гаджетів, і я вже кажу, що наш мобільний телефон – це не просто гаджет, а це вже як новий орган. Так? І дуже багато людей засинають з телефоном, прокидаються з телефоном, але е, із-за цього збиваються фази сну. І якщо ми будемо виробляти нову звичку лягати спати раніше і без телефону, і вже якісь протягом якогось часу ви відпрацьовуєте цю звичку, але все ж таки у вас не виходить засипати з дев'ятої до одинадцятої, то в цьому разі треба звернути увагу на роботу щитоподібної залози. Якщо ж ти заснула і прокидаєшся з одинадцятої вечора до першої години ночі, то треба звернути увагу на роботу жовчного міхура, тому що саме на цей проміжок часу приходить пік роботи саме цього органу. І треба звернути увагу, що саме ти споживаєш на вечерю, чи ем, дуже багато жиру, жирної якоїсь е, їжі або доданих жирів у вигляді олій, горішків або ще чогось присутнє в раціоні саме вечерю, то треба передивитися свій вечірній раціон. Якщо ж ти прокидаєшся з першої години ночі до третьої, то це пік роботи нашої королеви, нашого такого органу трудяжного, і це буде печінка. Саме вночі печінка очищує нашу кров від токсинів, які накопилися, накопичилися протягом певного періоду. І якщо ти прокидаєшся саме в цей час, то треба звернути увагу на роботу саме цього органу. І е, сигнал, який подає наш організм під час пробудження з першої до третьої, а, проблеми в роботі печінки, це може бути сигналом про те, що організм перенавантажений токсинами, як я зазначила. Також, якщо ти зловживаєш алкоголем, якщо ти споживаєш дуже багато кофеїну, кави, а також цукру. З третьої до п'ятої години ранку активується робота легенів. Саме в цей час відбувається очищення дихальних шляхів. І дуже часто ти можеш прокидатися в цей період доби з відчуттям такої тяжесті в області грудної клітини, а також з відчуттям, що, що тобі хочеться зробити дуже глибокий вдих. Саме ще пробудження в цей час доби, близько четвертої, А, окрім того, що активується робота легень, ще відбувається підвищення кортизолу. Взагалі, природньо, коли кортизол підвищується з п'ятої до шостої, і таким самим кортизол підштовхує наш організм для пробудження. І це є нормою. Але якщо ти прокидаєшся після четвертої, і в тебе є відчуття, що ти виспалася, але потім протягом доби ти є розбитою, то е, треба звернути увагу саме на роботу наднирників, тому що наднирники виробляють кортизол, адреналін. А кортизол – це гормон стресу. Звичайно, всі ми перебуваємо в умовах колосального стресу, особливо люди, які живуть в Україні, то це стрес, це як наша тінь, але е, треба з цим працювати, треба собі допомагати відновлюватися. І ми всі знаємо, що сон допомагає відновленню всьому організму. Тому треба на це звертати увагу і прислуховуватися, придивлятися, оцінювати, аналізувати стан свій, і також навіть такі маленькі якісь підказки, які дає нам організм, от коли він нас буде протягом ночі, це все не просто так. Треба звертати на це увагу і працювати з цим. А тепер хочу ще звернути увагу на конкретику. Чому саме ти прокидаєшся серед ночі? Ми обсудили, так, якщо о, це залежить від е, часу доби, часу нічних пробуджень, тобто ми знаємо, на який орган звернути увагу, але ще є ряд причин, які зможуть тобі допомогти покращити свій сон. І перше, це буде незбалансований раціон харчування. Дуже багато людей е, чують звідусіль, що треба вечерю мати легку. Але дуже багато людей навіть відмовляються від вечері, але це є дуже великою помилкою. Якщо ти серед ночі прокидаєшся, це може бути ще причина того, що рівень цукру знижується, а організм переходить в стан глікемії. І а, це свідчить про те, що вечеря була дуже легка або взагалі була відсутня, але це а, не можна допускати. Треба вечеряти, і організм повинен бути збагачений перед сном як білковою їжею, так і довгими вуглеводами. Якщо ти зазвичай робиш собі вечерю якийсь салат або тушковані овочі, додаєш а, білок у вигляді індички, а, курча або червоного якогось м'яса, або якоїсь рибки, додай, будь ласка, трошечки довгих вуглеводів. Ніхто не каже, що треба з'їдати порцію пасти або там вареники, пельмені собі, да, варити. Додай буквально одну ложку якоїсь каші цільнозернової, нехай це буде гречка або кіноа, або навіть Рис, але рис повинен бути тоді або темний, або не шліфований. Буквально одну ложечку. І це наситить твій організм довгими вуглеводами і не дасть рівню цукру знижуватись до такого рівня, що ти будеш прокидатися серед ночі. Друга причина ще є дефіцити. Дефіцит магнію, цинку і вітамінів групи Б. Всі ці мікронутрієнти відповідають за роботу нервової системи. І їх нестача робить наш сон поверхневим. Тобто ти не зайдеш в фазу глибокого сну, де відбувається саме відновлення нашого організму. Третя причина, яку я зазначила, це вже порушення роботи печінки. Печінка дуже такий орган, який є трудяжним, він працює дуже активно, очищує наш, нас від токсинів. Я вже зазначала, якщо організм перенасичений токсинами, якщо є споживання алкоголю, і це не просто там бокал вина там на вихідних, да, а такий вже, як я це називаю, побутовий алкоголізм. Якщо ти зловживаєш споживанням а, напоїв з кофеїном, а ми знаємо, що кофеїн він є не тільки в каві, а ще й в чаях. І якщо ти споживаєш дуже багато цукру, то це дуже велика нагрузка на нашу печінку, і, звичайно, ти будеш прокидатися серед ночі, і саме твоє пробудження буде в період з першої до третьої години ночі. Зазвичай це відбувається два-два тридцять. Також я вже зазначала, що одною з причин це буде порушення роботи щитоподібної залози, а також підвищений рівень кортизолу. Кортизол – гормон стресу. Як ми можемо собі допомогти знизити кортизол, підтримати свої наднирники? Дуже важливим мікронутрієнтом, який підтримує наші наднирники, є вітамін С. Не треба бігти в аптеку, зразу купляти якийсь там дорогий вітамін С в пігулках. Достатньо зараз ввести в свій раціон напій, відвар шипшини. Зараз якраз такий сезон, коли треба підтримати не лише наші наднирники, а й імунітет. І шипшина прийде на допомогу. Заварюйте в термосі, споживайте в теплому, не в гарячому вигляді, і буде вам класно і для імунітету, і для ваших наднирників. Будемо знижувати таким чином рівень кортизолу. Також зверни увагу, якщо в тебе є такі пізні вечірні тренування, то змісти їх трішки на раніше, або тренуйся зранку, або не пізніше, ніж сьома година вечора, тому що фізичне навантаження так само воно виснажує додатково наш емоційний стан. На якомусь етапі фізичне навантаження нам дає дофамін, гормон радості, але в той же час відбувається і пригнічення нашої нервової системи. Тому дуже раджу змістити твої тренування. Якщо ти перебуваєш в постійному емоційному виснаженні, якщо в тебе є дефіцит вітаміну С, якщо є такі гойдалки з кортизолом, якщо є вечірні тренування, то організм перебуває в такому постійному бойовому стані. І, відповідно, ти будеш прокидатися а, після четвертої години ранку, бадьорий, якби, да, як я вже зазначала, але це буде фейкове таке, фейкова бадьорість, яка не буде давати тобі справжньої енергії і задоволення від життя. І, звичайно, ми не можемо забувати про психоемоційний стан. Тут ми можемо допомогти собі не лише збалансованим харчуванням, а також е, необхідно впровадити в своє життя дихальні практики, якісь такі релаксуючі ритуали, які допоможуть тобі засинати ввечері. Прокидання вночі – це частий симптом якогось надмірного контролю, пригнічених емоцій, а також тривоги. Звісно, якщо це не повітряна якась тривога, да, на постійній основі, дуже багато факторів, але спостерігаємо за собою, виключаємо надмірний контроль і намагаємось собі допомогти. Особливо, якщо думки постійно мають в тебе стан такої емоційна гумка, тобто якісь думки одні й ті ж самі, вони на повторі, на повторі кожен раз, тобто організм, він а, переходить в стан такого равлика, емоційний стан капсулюється і тіло не може розслабитись. І тому відбуваються нічні пробудження. Тут важливо працювати не лише з харчуванням, а й з тілом. Вбудовуємо в наше повсякденне життя дихальні практики, самомасаж з теплими олійками. В масажну олійку ми можемо додати ефірну олійку лаванди, яка має розслаблюючий ефект. Можемо приймати ванни з сіллю. Якщо нема часу на прийом ванн, достатньо пропарити ножки перед сном, набрати в тазик або відерце достатньо таку теплу водичку. Можемо туди додати сіль епсома, магнієву сіль, декілька крапель з цієї олійки лаванди, попарити ножки, одіти бавовняні носочки і лягати, приємно засипати і спостерігати прекрасні сни і не рахувати слоненят, як це робив Петрик П'яточкін. Давайте зробимо висновки. Що ж треба робити? По-перше, це збалансуємо свій раціон і саме переглянемо вечерю. Взагалі, протягом дня ви повинні споживати достатню кількість білка і не нехтуйте споживанням довгих вуглеводів в вечірній час. Одна ложка каші буде достатньо. Додаємо цю кашу навіть в салат, в тушковані овочі, а, джерело білку, і буде все класно. Друге, що я буду радити вам, це виключити кофеїн після другої години дня. І саме кофеїн, не каву, а кофеїн, тобто ми виключаємо каву і чаї. Не на постійну основу. Тобто ми повинні зараз відновити сон, відрегулювати ці цикли. І всі ці заходи, вони є е, на певний період часу. Багато хто потім це зберігає протягом свого життя, багато хто повертається, бо, наприклад, багато людей п'ють каву не лише для того, щоб отримати енергію, а просто посмакувати цим напоєм. І це дуже важливо, це теж один з таких емоційних ритуалів для кожного. Але коли ми намагаємось відновити сон, то треба позбавитись споживання напоїв саме з кофеїном після другої години дня. Третє, як я вже зазначала про наш новий орган, про телефон, не лягайте спати з телефоном, того що те блакитне світло, яке випромінює телефон, це проміння, воно вбиває вироботку мелатоніна. Мелатонін, він відповідає за наш сон. Заспокійливі ритуали перед сном. Релаксуюча якась така легенька музика, почитай книжку, поспілкуйся зі своїми рідними, з чоловіком або жінкою, зроби собі самомасаж, пропарь ножки, прийми ванну, взагалі можеш прийняти теплий, доволі теплий душ, і навіть, що допомагає зняти спазм і розслабити, це проспівати якийсь там куплет, там, наприклад, ви можете проспівати «Ой, у лузі червона калина», саме в душі, в гарячому, і таким часом, коли ми співаємо, діафрагма працює і йде розслаблення, тобто ми, ми підключаємо розслаблення вагус нерва, так само це буде сприятиме вашому відновленню під час сну і буде дуже міцний сон. Звичайно, багато хто питає, як допомогти собі ще за, за допомогою якихось саплементів. Якщо ви вже впровадили в своє життя ті кроки, які я зазначила трошки вище, і ви ще хочете додатково допомогти собі, то можна включити в свій раціон, саме раціон, бо біологічно активні добавки, вони є добавками до а, наших прийомів їжі. Ми не можемо приймати ніякі саплементи без їжі. А, як я завжди зазначаю, магній. Магній повинні пити всі, Але кожен дивиться на ту форму, яка потрібна саме йому. У мене на каналі є відео про магній, тому якщо ти ще не дивився, то переходь, переглянь форми магнію і вибери для себе те, що необхідне саме тобі. А, окрім магнія, нам потрібний цинк, нам потрібна габа, нам потрібні а, такі, такий елемент, як гліцин. Гліцин або L-тіанін, він а, якби переключає нашу нервову систему а, в стан розслаблення і виключає саме цю емоційну гумку, яку, про яку я розповідала трошки вище, і а, допомагає увійти в більш глибокі фази сна. Для роботи наднирників вводимо вітамін С і вітаміни групи В, особливо Б п'ять і Б шість. Ці вітаміни необхідні для роботи нашої нервової системи. Але, зазначаю, не займайтеся самолікуванням. Перед прийомом будь-яких препаратів, саплементів порадьтеся зі спеціалістом або зі своїм сімейним лікарем. І пам'ятайте, що сон – це не розкіш, це гормональний фундамент. Протягом ночі ми відновлюємося, відновлюються всі наші фази роботи нашого організму, і від цього залежить стан нашого організму протягом дня. І, друзі, запам'ятайте, фінансова подушка допомагає спати набагато краще, ніж будь-яка ортопедична. На цьому дякую. Завершую це відео. Підтримайте це відео лайком, не скупіться на вподобайки, на коментарі. Мені дуже цікаво отримувати ваші коментарі і відповідати на них, бо особисто я відповідаю на кожен ваш коментар. Діліться, які теми будуть вам цікаві, і я буду розкривати ці теми в наступних своїх відео. І до зустрічі саме в цих відео. Ваша Аня.